Так, індичатка бурбон. У нас тут була проблемка одненьке. Так призаболіло, що чуть душу не отдало. Пропоїли, витягли. По ньому видно, воно чуть менше, ніж інші. Ну, не набагато, але замітно. Як? Замітно так, що сам знаєш, яке воно плюс-мінус. Так що збоку людина нам навіть і не сказала. Випоїли. Всі живі, здорові, ніхто не хрипить, не пердить, не кашляє. Всі ціленькі, гарненькі. Їдять добре. Літають теж вже добре, вже починаю крила підрізати, а то тут, ну, станок робився під свиней. Висота десь метр п'ятдесят, метр двадцять. Да, десь метр п'ятдесят, метр двадцять. І вони вже дуже легенько вилітають собі, їм вже, дай Боже. Що підрізаю крила уже, це їм тут, не знаю, півтора місяця. Десь так. Точно не пам'ятаю, дивитися треба. Ростуть непогано. Гарненькі такі. І тут знову в бурбонах попався білий один. І він так само індюк буде. Чому так? Може так по породі, можливо, ця людина не те яйце дала. Ну, побачимо. Підписуйтесь на канал, далі буде. Пуль-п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 уль. Засранці, блін, вредні.